Рада безпеки ООН проводить перше засідання з питань загроз та ризиків від штучного інтелекту.
For the creation of a new United Nations agency to support collective efforts.
Генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш каже, що сьогодні є величезна прогалина в навичках роботи з штучним інтелектом в урядах та інших адміністративних структурах та структурах безпеки.
Let's be clear.
Прояснімо, зловмисне застосування системи ШАІ з терористичною, кримінальною чи іншою метою може призвести до жахливої кількості смертей і руйнувань, до фізичної і глибокої психологічної шкоди неймовірного масштабу.
The malicious use of A I systems for terrorist, criminal, or state purposes could cause horrific levels of mass destruction, widespread trauma, and deep psychological damage on an unimaginable scale.
Кібератаки із застосуванням ШАІ вже націлено на критично важливу інфраструктуру та інші миротворчі і гуманітарні операції.
A I-enabled cyber attacks are already targeting critical infrastructure and the, our own peace.
Міністр закордонних справ Великої Британії каже, що штучний інтелект може допомогти у створенні зброї масового знищення, але водночас може зупинити її поширення. За його словами, треба терміново створити всесвітні правила контролю за технологіями, оскільки ШАІ не знає кордонів.
A I will fundamentally alter every aspect of human life.
Штучний інтелект докорінно змінить кожний аспект людського життя.
Groundbreaking discoveries in medicine may be just around the corner.
Не за горами новаторські відкриття в медицині, підвищення продуктивності нашої економіки.
Productivity boosts to our economies may be vital.
ШАІ може допомогти нам адаптуватися до змінення клімату, перемогти корупцію, революціонізувати освіту, досягти цілей сталого розвитку та зменшити кількість насильницьких конфліктів.
A I may help us adapt to climate change, beat corruption, revolutionize education, and deliver the sustainable development.
Очікується, що керівний орган технологій штучного інтелекту буде створено за аналогією з Міжнародним агентством з атомної енергії, Міжнародною організацією цивільної авіації або міжурядовою групою експертів зі змінення клімату.
Зараз ми працюємо з широкою групою зацікавлених сторін над виявленням та усуненням пов'язаних із ШАІ ризиків для прав людини, які загрожують миру та безпеці.
Коли буде створено цей орган-регулятор, наразі невідомо.